Багато українців зараз подорожують і так само багато планують подорожувати у майбутньому. Так от, якщо ви надумаєте їхати у Японію, не забудьте переглянути це відео. Це вам знадобиться.
Іноземці, які не повинні приїжджати до Японії, це люди, які не готові читати гори паперів, тому що Японія – це країна, де багато паперової роботи. Навіть для отримання візи потрібно заповнити безліч форм з найдивнішими деталями. Читати, писати, досліджувати. Якщо ви не хочете цього робити, краще не приїжджайте. По-друге, люди, які не витримують самотності. В Японії самотність – це частина життя, з якою доводиться миритися. В Японії багато людей подорожують наодинці. Крім того, особистий простір є надзвичайно важливим. Особливо це стосується іноземців, які нещодавно приїхали до Японії. По-третє, люди, які не хочуть вивчати японську мову. Ви думаєте, що це цілком природно, чи не так? Особливо це стосується людей з англомовних країн. І мені прикро це казати, але дійсно є іноземці, які щиро не хочуть вивчати японську мову. Коротше, є люди, які вважають, що можуть обійтися лише англійською мовою. Як ви думаєте про це? Розкажіть мені у коментарях.